Він, мабуть, два рази приходив до мене в бункер для того, щоб принести їжу цивільним, якусь інформацію, медицину. І останній раз я його бачила на початку березня. Після цього він був поранений в ногу, і останній раз фізично я бачила його вже на одному із пропагандистських відео. Він виходив до полону на милицях.
двадцятип'ятирічна Анна Зайцева шістдесят п'ять днів провела у бомбосховищі на Азовсталі під постійними авіа та артилерійськими обстрілами. У місті, де багато людей втратили надію на порятунок, Анна мала піклуватися й про тримісячного сина. Малюкові не вистачало суміші, і дівчина готувала йому на полум'ї свічки манну кашу, яку приносили українські військові. третього травня минулого року її та ще сто п'ятдесят шість знесилених цивільних евакуювали з Азовсталі. Проте на цьому випробування дівчини не закінчились. Її чоловік Кирило, колишній морський піхотинець, незадовго до повномасштабного вторгнення залишив військову службу і працював на заводі, але після двадцять четвертого лютого приєднався до батальйону «Азов». Вже майже одинадцять місяців Анна не має інформації про чоловіка. Червоний Хрест не може підтвердити, що Кирило дійсно в полоні. Ігноруючи вимоги Женевських конвенцій, Росія неохоче розкриває інформацію про військовополонених українців, і родини захисників Маріуполя не мають зв'язку зі своїми рідними.
Ми не знаємо, чи в них є доступ до води, до їжі, до медикаментів, чи вони піддаються тортурам, тобто взагалі жодної інформації. Після того, як деякі захисники Азовсталі були обміняні, вони мені передали інформацію, що його бачили в Оленівці, і під час теракту в Оленівці він там був присутній, і він вижив. Але після цього зв'язок обривається, я не знаю наразі, чи він живий взагалі, чи ні. Тобто цей факт достовірно встановити майже неможливо.
Тобто ви не знаєте, чи він живий, але ви сподіваєтесь?
Я впевнена, що він живий, тому що я відчуваю це таким чином, я не маю втрачати надію. Коли ми останній раз бачилися на Азовсталі, він пообіцяв мені, що повернеться, а він виконує свої обіцянки.
Я знаю, що ви теж йому дещо пообіцяли.
<laughs> Так, я пообіцяла йому, що коли він повернеться, в нас буде ще й донечка. Я дуже на це сподіваюся.
До війни Анна викладала французьку у школі номер десять в Маріуполі. Із Кирилом їх познайомили батьки, і вже за два тижні хлопець освідчився.
Ми пішли до кафе, він мав з собою хаски, і коли вже був момент платити, в нього просто не спрацювала картка. І йому було так дуже стидно, тому що перше побачення, я кажу, ну добре, ну я заплачу. І він після цього мені казав, мені було так стидно за це, бо Um, такий, така неприємність вже на першому побаченні, але після того я зрозумів, що для тебе um, гроші – це не головне, тобто ти, ти любиш людей просто за те, які вони насправді. І ось таким чином ми вирішили, що, мабуть, це ті цінності, які нас можуть об'єднати. Він сказав, що дуже хоче мати сім'ю, дітей, тому що він військовий, і для військового мати дітей – це дуже важливо, бо він не знає, що може трапитися. На жаль, ми тоді не знали, що настільки швидко прийде до нас повномасштабне вторгнення, повноцінна війна, і це так сколихне нашу, нашу родину.
Лише за три місяці після народження їхнього сина Святослава почалась облога Маріуполя. Хлопчик був найменшою дитиною у сховищі Азовсталі, і сьогодні йому вже півтора роки.
Я завжди кажу, навіть коли він народився, коли я його перший раз побачила і мені поклали його на груди, я сказала, що він ідеальний. Це ідеальна дитина. По-перше, він дуже симпатичний. По-друге, він кмітливий, і я це вже бачу. За характером, мабуть, це суміш мене та Кирила, тому що він буває дуже-дуже спокійний, дуже, я бачу в нього такий іноді філософський погляд, а з іншого боку, він дуже любить бушкатувати. Це те, що є от в Кирилі, оця така, такий хлопчаковий азарт. Він, на жаль, має симптоми Пе Те Ес Ер, я це бачу, навіть при свій такий маленький вік, бо коли трапляються гучні звуки, він починає плакати, затуляти вуха. Я розумію, що, на жаль, зараз це не той вік, коли я можу його, наприклад, повести до психолога, якось йому зарадити. Тому все, що я можу, це просто наспівувати йому колискові, які наспівувала туди на Азовсталі, і це таким чином його трошки заспокоює.
Симптоми посттравматичного стресового розладу дівчина помічає і в себе. Вона працює з психологом і переосмислює пережите.
Я намагаюся не відчувати злості, тому що злість, ненависть – це те, що руйнує людину зсередини. Тому, мабуть, все, що зі мною сталося, я просто прийняла цю ситуацію. Я навчилася жити з цим болем, тому що, ем, <clears throat> тому що дійсно це, це все важко, і ти розумієш, що ти маєш бути сильною не тільки за себе, але й за чоловіка, і за сина. В якийсь момент можна поплакати, в якийсь момент можна себе трошки емоційно відпустити, але потім знову вставати і діяти. Бо я не думаю, що на Азовсталі нікому не хотілося з військових плакати або бути у відчаї, але вони розуміли, що від того, як вони зараз будуть діяти, залежить життя людей, залежить життя дітей.
Зайцева стала героїнею кількох документальних фільмів і активно поширює інформацію про воєнні злочини Росії. Через свою історію дівчина пояснює світові, що якщо диктатуру Путіна не зупинити, те, що сталося із нею, може статися і в Європі, і в Америці.
Я думаю, що я стала набагато сильнішою. Але кожного разу, коли до мене, наприклад, підходять жінки і кажуть, ви така сильна, я кажу, ви знаєте, я всім бажаю бути не сильними, а щасливими. Сильною можна бути, так, це має бути в гармонії, але головне бути щасливою.
Зараз Анна разом із мамою і сином живуть в Німеччині. Дівчина розповідає, що бути біженкою після пережитого на Азовсталі – це подвійний стрес, але вона інтегрується в німецьке суспільство і вчить нову мову. Найбільше Ганна мріє про перемогу і повернення чоловіка. Марія Ульяновська, Дмитро Мельник, Голос Америки.